Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні трошки буде разнообразия. Не буде в продажі железяка, <laughs> а будуть другі железяки. Вірніше як. Опять у нас, не знаю, як це назвати, процедура, рубрика «Будемо ліпити із говна і палок». А що ми будемо ліпити із говна і палок? Стелажики. Так, ще, поки камера дуплиться, верніше не стелажики, а щось типа верстачків. О, оце хочу. Ну, це перчатки сварщика, да, именно в таких надо варить. Вот. Там он, пальці рани ніяк не позаживають. Ну, от именно в тряпчаних тоненьких перчатках надо варить. Да, а потім неділю руки гниють. Ой, ну то ладно, це робочі моменти. В общем, про що я? Вот, хочу такі от верстачки, ну, на ту стінку, вообще на цю. Якщо хватить железа, ще й на ту щось зліпим. Тобто, отак ось окинув, от струбцинки, ну, бо я ж кажу, подержати нікому, от що воно всі процеси надовго затягуються, бо отаке оце одне діло, знаєте, хтось подержав раз точку, два точку, обварив далі. А це як починаєш що то придумувати, городить, ну, то таке. Викручуємося як можемо. Вот. Думаю, десь зробити отаку 50 сантиметрів. Ну, отак от верстак, щоб був. Ну, це вітрина, так сказати, буду сюди все розлажувати. Ну, по висоті, отак нормально, якраз по пупа метр. Вот. Бо міряв столи, вони 80-90, ну якось не знаю. Мені вони малуваті. Даже тут получилось 90, ну да, десь, а, ні, брешу, метр 0,5 від полу <coughs> получилось. <clears throat> Ну, мені так удобно вроде бы. А столи поміряв, вони 80-90, такое. В общем, о, полуавтомат, кстати, Едон, хороша, хороша фірма. Це не все зварив. Правда, оце ось рукав паскудний. Вже три наконечника поміняв, воно залипає. О, я його ото наждачком трошки обточив, щоб воно блистіло. Пасту пшикаю, ой, не пасту, спрей в мене є, пшикаю, але все одно прилипає страшно. Не знаю, там настроєк особо нема. Ну, таке, трошки мучаюсь. Верніше як, це полуавтомат, він дуже любить, щоб був зачищений метал. Тобто отут, бачите, зачищено, отут ні. Все, воно буде стріляти, прилипати, пригати. Ну, він насчет таких моментів дуже чувствительний. А сильно навалиш ток, воно просто буде прогорати. Ну, тут стінка двоєчка. Короче, з ним треба ніжно, як з женщиною. В общем, ждем, дивимося, буду периодически показувати, що у нас тут получается. Ну, процес не буду знімати, бо тут опять буде дуже багато матюків і нервів. Ну, а що делать? Короче, щось якось двигаємося.
І так, що у нас? Дело потихеньку движется. В ефірі наша любима рубрика «Кусочки». Надо доварювати, бо не хватає. Ну, воно ж як завжди, ріжеш, ріжеш. Вроді його багато, потім ляпс, не хватає. І оце починається отакий от онанізм кусочний. Так, це рубрика «Доварюємо». І також у нас рубрика «Отрізаємо». А що отрізаємо? Зараз попитаюсь вам, щоб так научно якось показати. Секунду. Продовжимо. У нас тут столешниця оця, то есть лист, ну, короче, 51 сантиметр, да? Я ж все посчитав, все виміряв, 51 сантиметр, все чотенько, все хорошо, да? Ну, знаєте, що провтикав? Тут же ж отак труба ще буде йти. Ну, отак, отак, отак іще одна. <laughs> Якщо я доварю, буде 55. <coughs> Труба сороковка. То есть що? Ну, я тут отняв, то есть цей кусочок 47 одрізав. Оце я отняв. А ще ж один. І ще один не отняв. Тобто тут прийдеться 4 сантиметра отрізати. Ну, як завжди. А я думаю, щось воно не ліпиться. Думаю, зараз приварю туди-сюди, раз-раз. Ну, коротше, отак воно потихеньку йде. <laughs> Блін. Ну вот, оце ж надо все просчитывать, все считать. Кстати, покажу свои божественні шви. Красота. Итак, дело у нас потихеньку движется. Уже розварив каркас. Так, тут ще неудобно сильно ходить. Ну, короче, получилось отак. Раз, отуди два. Тільки отут щось я так і не поняв, що в мене вийшло. Я планував наоборот. Раз, тут хоча, в принципі, можна і так. Ну, я ж кажу, воно все так з голови. Раз-раз, щось виходить, щось нет. Так, вот. Ну, це ще не все. Ще вниз будуть стойки. Теоретично його і так можна оставити. Ну, щось воно, бачите? Ну, якщо сюди кілограм, а я думаю, тут кілограм і по 200 можна навалити. Воно одірветься. Ну, теоретично можна було вверх, отак от. Ну, щоб знизу тут нічого не мішало. Ну, мені отак взагалі нравится. Воно по феншую. О, бачите? Так от красиво, якби воно так і осталось. Но надо тоді отак розкосини варити. А якщо їх отак варити, то есть чуть-чуть фізику учили, чуть-чуть знаємо. Воно буде цю стойку вниз тягнути, то есть вигибатися. Стойки треба жорсткость. Жорсткості тут додати нема чого. Того остається тільки вниз делать стоечки, ну, щоб воно упиралось. Я спочатку думав тут отак розкосину, ну, щоб вони отак були до нижньої стойки. Но опять-таки фізика.
Воно буде давити, і воно буде ту стойку туди вигибати. Ну, короче, воно со временем все одно його поверте, покруте. А, наприклад, накидати оцих от приколясів. Ну, оця кучка, тут уже кілограм 100. Вот. А їх сложить на стеллаж. Ну, короче, хотілося по красоті, ну, тут більше треба практичність. Так що, дядьки, працюємо далі. А ви не забудьте підписатися, лайкосик втулить, написати щось, комент. А може, ще й сьогодні буде время. Розложу щось, поторгуємо. Ці лампочки петушині. О, бачите, мерцають. Ну, то таке. Ждём. І так, що ми маємо під кінець робочого дня? Не доробив, не доробив. Це, знаєте, коли воно починає отаке все йти по одному місту мохнатому. Це треба отак от все бросати, нахер виключати і йти віддихати. Цей почав щось, я не знаю, проволока лізти дуже швидко. Тільки касайся, воно так ших-шух вилітає. Що за херня? Ну, коротше, один лист прихватив. Це отакий метод придавлювати, бачите, потихеньку, ну, придавлю, йду так. Ну, в принципі, картина вирисовується непогана. Ну, якби воно, як той казав, як воно зашибись, все з металла лепиться. Да, он руки, <laughs> оце все попрошмалював руки. <laughs> Можете сравнити, які були в начале, чуть-чуть дыряві. Да. Оце скільки я 2 дня прошлый раз і сьогодні поварив. Ні, ну воно то в крагах треба варити, ну то краги для слабаків. У мене є дві пари, ну то для слабаків. В общем, поки такий результат. Сюди все одно металу в мене нема. Ну, городить там з якоїсь міліметровки, воно таке слабе. А може, щось пошукаю. Вот. Це в мене було по розмірам розкроїв. Я ж кажу, воно що відрізати. Тут он різаком різав якийсь, я не знаю, бачите, обколотий сварщик, чи не сварщик, а резчик. Сварщик просто п'яний вже. Вот. Шучу, не пив ще. Пиво остиває. Надо в кінці холодного. Ой, гарячого дня холодного пива хряпнуть. <laughs> Ну, короче. Все, бо тільки що так грязно виругався, дивіться, упала проволока, <laughs> тапок пропалило і п'ятку. А, і ще ж треба варити не в штанах і цих кирзачах, ну, вернее, ботинках, а в шльопках. Щоб отак от вам прилипло до п'ятки. <laughs> Проволока, кусочек раскаленный. В общем, все, таке от завершення, не знаю, понравилось вам, не понравилось, показувати вам роботу, ні. Бо воно і знімати якось робиш, робиш, время йде, а потім дивишся, вже все заманався, нічого не хочеться. Ну, а ви не забувайте, є отакі всякі, хто що побачить тут. О, що воно? А, нормально, тут трошки то стоечку на пару міліметрів провтикав. Ну нічого, воно прижметься, буде чітко. Вот, оце наборчики, ключики, тут сверлилочка, пінольки, хірьольки, коротше, це все в продажі.
Ну а я буду потихеньку сворачуватися і все, ну його нахрен. За день все одно всю роботу не переробиш, а задовбатися можна. Все, лайк, підписка, вся херня.